Hello and welcome to English with Love. Сьогодні мова йтиме про модальне дієслово can. Чарівність модальних дієслів у тому, що вони залишаються незмінними в усіх особах. I, you, we, they, he, she, it. Це просто буде can. Ніяких cans немає. Другий позитивний аспект модальних дієслів, що після них вживається інше дієслово без частки to. I can play the guitar, she can swim very well. Can означає можу від природи або вмію. Тобто я навчився, або я навчилась, або ж мене навчили. Будується речення дуже просто. Стверджувальне речення. На перше місце ви виносите підмет, тобто виконавця дії. На другому місці буде стояти дієслово can, на третьому дієслово. Далі усе інше. We can come next week. Заперечне речення будується схожим чином, тільки після can ви ставите заперечну частку not. До речі, cannot – це єдине дієслово, яке пишеться разом з часткою not. А скорочена форма can't або ж can't, як кажуть американці. До прикладу, they can't understand. У запитальному реченні can виноситься наперед. Після нього стоятиме підмет, далі дієслово без частки to, потім усе інше. Якщо у вас є запитальне слово або фраза типу how much, how many, where, when, ви її ставите на початку речення. Наприклад, Can you change twenty dollars? I'm sorry, I can't. В минулому часі ми використовуємо форму could. Annie could ride a bike when she was five years old. She couldn't sleep last night. Could you drive a car three years ago? Yes, I could do that. У майбутньому часі замість can ми використовуємо конструкцію be able to. Про неї варто зняти окремий ролик, тому чекайте на детальне пояснення згодом. А поки запам'ятайте, can у майбутньому не використовується. Ми його замінимо на be able to. Окремої уваги заслуговують запитання зі словами can і could. Вони можуть мати абсолютно відмінне значення від класичного розуміння can, так, можу, вмію. Ми використовуємо can you або could you, коли просимо інших щось зробити.
Can you wait a minute, please? Або ж Could you wait a minute, please? Причому форма could you має надзвичайно ввічливе значення. Це щось типу: чи не була б ваша ласка, чи не міг би вельми шановний пан зробити щось для мене? В даному випадку could не є формою минулого часу для can, як ви вже самі здогадалися. Давайте поглянемо ще на один вид запитань з can та could. Could I або can I ми вживаємо тоді, коли запитуємо у когось дозволу. Типу, ти не будеш проти? For example, Bridget, can I borrow your pen? Or could I borrow your pen for a minute, please? Hello, could I make an appointment with Doctor Evans, please? На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за увагу. Прошу підписатись на канал, поширити дане відео, натиснути на дзвіночок, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Thank you for your attention. Bye-bye.